Про змін за погодженням. Розглянувши ініціативу депутатської фракції політичної партії «Фронт змін» за погодженням пості-, е, постійними, з постійними комісіями міської ради відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила: перше, звернутися до Президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України з приводу прийняття Закону України про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік від чотирнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року. Додається.
Шановні добродії і добродійки, роде мій золотий, нація хороша. Сьогодні нас поставили вже в ніщиту. Вже зробили бомжатник, бомжестан. Але наше відношення, наше терпіння дає їм умови про створення в майбутньому нам бандустани, гетто і резервації. Збираються продавати землю закордонним інвесторам, вже далі нікуди. А те, що на землі, і те, що під землею, то швидко, скоро стане нам продаватися і повітря. Сесії попередив міського голову, що в майбутньому буде недовіра йому не тільки депутатів, а всієї громади, якщо так буде себе вести. Мені втрачати нічого. Я ніколи нікого нічого не боявся. І тим більше тепер не боюсь. І говорю так, так, як воно є. Подимав вас, подиматиму і буду подимати. Заставляти, щоб ви стали з колін. Інакше другого нам не дано. Я через сімнадцять років стою перед вами. В дев'яносто четвертому році я здав депутатство. І написав в своєму щоденнику, що повернусь у політику в найтяжчий період новітньої історії України.